Чотири з половиною тисяч квартир ветеранам і їх сім'ям роздадуть в наступному році. Саме стільки коштів закладено в держбюджет на програму допомоги ветеранам саме з житлом. Доволі таки непогано, да, здавалося б, чотири з половиною тисячі велика цифра, але, на жаль, ветеранів набагато більше, які стоять в черги за житлом. Но, тим не менше, з такими закладеними в бюджет коштами ця черга буде ставати все меншою і меншою. Крім того, тисяча сто бізнесів, заснованих ветеранами, отримують фінансування з бюджету, і також сім тисяч людей звернулися по програмі зубного протезування, щоб покращити своє становище. Так, було сказано урядом, що ті, хто не потрапили в програму, можуть звернутися за підтримкою через доступне житло, тобто є оселя, так, яка доступна в Дії, для того, щоб отримати кредит на отримання, на покупку житла за дуже і дуже пільговими умовами. Тож, спостерігаємо, розбираємо на народні думки, за цим всім дивимося, долучайтесь, будемо розбиратись разом.